Приліта часто було. І ночі, і днем. Так що.
Тут поки на селі як ну, більш-менш тихіше, а окраїна не можна було з будинку вийти. А зараз нічого так, більш-менш.
Обстановка, як у всіх, тому що лінія фронту недалеко, бувають і обстріли, бувають, і, ну, все буває, як на війні. Але люди, кой-хто повернувся, тому що виїжджали, ну, кругом треба кошти, тут вони працюють на городі, вирощують якусь птицю, ну і плюс допомагають гуманітарної допомоги волонтери та різні фонди. Ну і, зокрема, і МНСники довозять до наших населених пунктів хліб із Запоріжжя.
Населення потребує допомоги. Кожного дня ми підвозимо їм технічну воду, так і питну, хліб. І по мірі можливості ми допомагаємо від себе. Кожного дня звертаються люди, це від п'яти до десяти чоловік, зарядити телефони, павербанки, всі гаджети, які в них є. Також можемо чаєм напоїти.